Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 38. Нідерландський композитор Гійс ван Брейкелен створив цю задачу в 1969 році. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Білі виграють, в них є прохідний пішак і на слона більше. Але велика проблема в тому, що слон він не контролює поле перетворення. І тут головне питання, чий король встигне перший до кутка дошки. Навіть можна сказати, не до кутка, а до сусіднього поля з кутовим. Якщо чорні встигають, буде нічия. Якщо білі встигнуть першими, білі виграють. Давайте, який король швидше туди дійде? Король d5, король f4. Якщо король e6, то король забрав поле e6 слона, і чорний король може виграти пішака. Слон e6, захистили пішака, король g5, король e5, король g6. І далі чорний король наблизився до кутка і буде нічия. Давайте білий король біжить по чорних полях. Король d6, король f4, король e7, король g5, король f8, король g6. Хід білих, в білих цугцванг. Якщо грає король, тоді король g7, чорний король дійшов до кутка. Якщо слон десь грає, король h7, знову чорний король біля кутка. Якщо пішак грає, то король на нього нападе і слон не зможе захистити. Запам'ятайте цю позицію. Це позиція взаємного цугцвангу. Зараз хід білих і білі не можуть виграти. Але якщо білі досягнуть цієї позиції з ходом чорних, то білі виграють. Як цього досягнути? Правильний перший хід – король d7. Якщо король напав на пішака, захистили. Король h4, король e7, король g5, король f7, король h6, король g8. Ось білий король перший контролює кутове поле. Як тут взагалі виграють білі? Король g6, слон g4, король h6, h4. Ну, поки чорний король не може наблизитись до пішака. Відступили слоном, щоб ще король десь не напав. H5. Чорних цугцванг. Чорні мають зіграти король g5, король g7. І білий король контролює всі поля перед пішаком. І білі виграють.
Кращий захист за чорних — король F4. Король Е8, король G5. Хід білих. Знову подумайте, як тут грати. Король F7 – це неправильно, буде король H4, і білі втрачають пішака. Король F8 знову неправильно, король G6. І трапляється знайома нам позиція в білих цугцванг. Правильно за білих король Е7. І тепер в чорних цугцванг. Король G6. Чорні загрожують король G7, але тепер король F8. Те, чого хотіли білі, сталося. Хід чорних, в них цугцванг. Король H6, король F7. Потроху витісняємо чорного короля. Король G5, король G7. Якщо король H4, захистили пішака. Король F5, король H6. І це розв'язок задачі. Білі загрожують зіграти H4, H5 і провести пішака, а чорні вже нічого не зроблять. Давайте на початок. Тобто завдання, який король перший дістанеться до кутка. Король d7, король f4, король e8, король g5, король e7, король g6, король f8. Ось важлива позиція, хід чорних, і вони програють. Король f7, і чорний король вже має відходити. І білі виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.